Прокуратура звинувачує полковника міліції Блажівського у хабарництві. Справу слухають у Октябрському районному суді Полтави. Цього разу обвинувачення показало учасникам слухання відеозйомку обшуку. З матеріалів видно, як прокуратура спільно з працівниками СБУ зайшли в палату, де лікувався підозрюваний. Тоді разом з Петром Блажівським був син. На відео видно, як екс-начальник ДАІ щось викидає з вікна, а син підозрюваного намагається перешкоджати правоохоронцям.
Тихо, тихо. А что ты побежал?
Ты что, офигел?
Так ты что, давайте будешь прыгать или что?
Вікно треба закривати.
Спокойно, спокойно, спокойно.
Все, сопротивление засекли.
Далі в ході обшуку син Петра Блажівського з кулаками кинувся на правоохоронців.
Хорошо.
Тихо, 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 тихо.
Альфа зубы.
Кончилось, слышишь, твари.
Сядь на место, пожалуйста. Сядь на место. А все, держи, мы сейчас дальше.
Ребята, я за...
Сядь на место, я говорю.
Да.
Давай, наручники забирай на
Після обшуку кімнати правоохоронці вийшли на вулицю. Під вікном палати підозрюваного виявили портфель. Його забрали як речовий доказ. Пізніше в ході обшуку в прокуратурі у портфелі виявили два паспорти Петра Блажівського – закордонний та громадянина України, а також гроші у розмірі 10 тисяч гривень та 18 тисяч доларів. Адвокати Блажівського вважають, що обшук свого підзахисного проводився з порушенням Кримінально-процесуального кодексу України. Зокрема, обурюються тим, що не перевірили вміст портфеля відразу, а уже в приміщенні прокуратури. Тому від грошей Блажівський відхрещується.
Наша позиция такова, что Петр Ильич вам уже объяснял, что денег никаких он не брал, и как туда попали эти деньги, ну, нам неизвестно. Об этом стоит только догадываться, кто туда их положил.
Після затримання суд відпустив підозрюваного на свободу під заставу в 10 мільйонів гривень. Пристойну суму грошей за свого брата вніс Блажівський старший. Розгляд справи триває. Наступне засідання відбудеться 8 липня.